Мама така щаслива бігає з Ромою. У нас сніг летить. Ну, у нас сніг летить, на вулиці плюсова температура. Диви, на кого не наїдь. Чик. А ну почекай. О, а у Роми тут апгрейд. Він пристібнутий тепер до санчат, бо він щось почав убігати з них. І все, тепер пристібнутий їздить в санчатах. Да, мам, отак от, да, класно. Да, Ромка? А сьогодні ще й день Романа, да? То сипить. 1 грудня, день Романа. Там начебто його перенесли, але ми по-старому поки що. На наступний рік вивчимо, коли по-новому день Романа там. То будемо по-новому, а так. Сьогодні буде святкування, да, Рома? Святковий заїзд до сугроба буде.
Не дуже радується, то що
То що?
Кажу, він не дуже радується, то що сніг летить.
Ну я думаю, мені теж не дуже радісно, коли воно заліпляє все лице. Ну, Ром, що робити? Санчата подобаються, то погнали. Та поїхали далі, що? Чи ти просто так?
Куди далі?
Ну далі, просто покатаємось. Я не думаю, що йому цікаво на одному і тому самому місці.
Два огірки, одна помідора.
Жу. Блін, я вже сніговою бабою стою. Капець.
Він ще такий.
Рома, ти який? Ти такий? Чи не такий? Та мама, швидше, що ти там?
А, ну то папа може покаже як.
Папа може і покаже як. Ну не сьогодні. <laughs> Зараз погнали.